Невеликий цех з пошиття одягу підприємства «УТОС». Від початку війни бізнес активно допомагає армії.
Це важливо для кожної країни, якщо підприємства, і у тому числі підприємства людей з інвалідністю, працюють на допомогу країні відстоювати свої національні інтереси.
Протягом восьми місяців тут відшивали розгрузки, бронежилети та навіть сумки під бандерапавери.
Шили різне, ну а зараз шиємо те, що потрібно нам для війни, щоб наші хлопці були в теплі.
Теплий одяг тут почали виготовляти місяць тому. Майстриня Лариса за швейною машинкою вже два роки. Каже, робота не важка, проте клопітка. Загалом на один виріб витрачає більше години.
Ми намічаємо ліпучки, кишені і зшиваємо повністю весь виріб. Якщо вже наловчитись, хорошо йде, є вся фурнітура, то десь півтори години до двох.
Хоча колектив невеликий, за день швачкам вдається відшити до п'ятнадцяти теплих кофт різних розмірів.
На кофтах размеры идут от М до четыре икс эль. Практически в количестве все одинаково идет, потому что у нас же ж армия не все подобраны под один.
Відшивають флісові кофти за чітким прикладом. Зокрема, тут має бути місце для різних шевронів, як от групи крові та прізвища. Своєю працею УТОС допомагає закривати запити ще одному підприємству. Саме на теплий одяг зараз найбільший попит.
Нам просто поступив заказ від спорідненого підприємства, від головного інженера поступив, що вони не встигають, вони ш'ють і просять, щоб ми допомогли також, вони нам будуть поставляти матеріали.
Лише за місяць тут виготовили більше ста двадцяти теплих кофтин для наших захисників. Готові і до більших замовлень. Зупинити виробничий конвеєр може хіба нестача матеріалів.
Тобто наше, наш цех швейний розрахований на більшу потужність, ми б могли виконувати заказ більше.
Утосівці переконані, своєю працею не лише зігрівають бійців, а й допомагають наблизити нашу перемогу.